Додаємо лід, можливо, навіть ще один шматочок. Опа. Заливаємо молочком. Виливаємо охолоджену каву. Зробимо ароматну пінку, для цього змішуємо молоко із таким шоколадним сиропом.
На цей раз я для себе обрала каву із лінійки Тафлер Бразил Сан Пауло з неповторним горіховим ароматом та тривалим післясмаком. Легка кислинка в цій каві переходить в насичений смак молочного шоколаду з нотами сухофруктів і горіхів. Дуже ароматна та смачна кава в мене вийшла, я задоволена.
Виливаємо пінку. Зверху вичавлюємо вершки. Встромляємо полуничку. Оп.